Пройшла сьогодні така антена Retevis на квакш, на Квакшенг. Така от назва Рете, Retevis R H D сімсот сімдесят один. Для чого я її купив? Бо у мене всі роз'єми інші. Тут, бачите, тут отакий роз'єм. От усі інші антени у мене отакі. Бачите, з штирком. Ага, ця така. А у мене навпаки на рацію таке торчить. Отака гуля. Так що добра антена, непогана така. Є що це те саме. Це для антени. Я десь тут отвір зробив. Ось. <laughs> На рахунок, зараз поміряю, а на рахунок, як вона, угу, тридцять вісім з половиною сантиметрів вона. Отак от. На рахунок К С Х вона непогана. Двійка взагалі норм. Там один шістнадцять, здається. Ну, щось таке, К С Х там дуже хороший. Та й чотириста тридцять чотири в неї непогане. І чотириста тридцять три, тобто, ну, таке є. Провал там є добрячий. Ця антена більш гуч... гнучкіша, ніж Шторм сімсот сімдесят один, мені здається, бо вона отак от вона, якщо стоїть, отак от вона, то вона чи то при, не знаю. Мені здається, вона гнучкіша. Товстіше отут от. Ну, якось так. Така антенка.
Знаешь, вот как раньше, почти как раньше на C B, громкая такая, знаешь, капитально. Аж, знаешь, так, аж рвет эфир. Что там у тебя, тангента, станция другая, расскажи.
Да тангента нож, что ж тут в станцию не кричу. Да, другая, этот, по Афенам.
Можешь даже дальше от тангенты говорить, громкость капитально.